Одяг, взуття, постіль та інші необхідні речі – усе це переселенці з Криму, Донецької та Луганської областей можуть отримати у обласному центрі з надання соцпослуг. Своєрідний банк допомоги запрацював тут із лютого.
Одяг, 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 а тут у нас є і так само матраси. Їх не так багато, але вони нові всі.
За ці місяці рівняни зібрали 78 кілограмів речей, розібрали поки лише 12. Послугами банку вже скористалося 8 переселенців, здебільшого це мами з маленькими дітками.
Приносять люди абсолютно все, і це дуже тішить. Приносять і дитячий одяг багато, якого найнеобхідніше, скажімо, тому що основна частина переселенців – це все ж таки матері з дітками.
Серед речей, які нині переселенцям потрібні найбільше – засоби особистої гігієни, дитяче харчування та памперси, а також текстиль, постільна білизна, рушники, матраци, ковдри.
Надзвичайно необхідно дитяче харчування, памперси, предмети особистої гігієни, якісь гігієнічні набори і так далі. Ну, якщо людина збирається і їде, не хочеться уявляти себе на тому місці, але все ж таки ми беремо основне, беремо документи, беремо якісь речі, але ми в житті не візьмемо з собою сковорідку чи чайник, правда ж? Тому я думаю, що якісь предмети кухонного начиння теж будуть актуальні.
Чекають небайдужих, які готові допомогти переселенцям за адресою місто Рівне, вулиця Дубенська, 71А та вулиця Жюлія Кюрі, 21. Ірина Нечипорук, Володимир Захаров. Новини Рівного.